дванадцятого лютого ми святкуємо свято трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Золотоустого. Знаємо також з історії церкви, що фактично спокійних часів церкві не було ніколи. Постійно були певні виклики, постійно була боротьба і постійно потрібно було відстоювати істину. І навіть в самій церкві маємо також до сьогодні, наприклад, і церкву католицьку, церкву православну, чи багато протестантських деномінацій. А все це відбулося через те, що ну, люди не поділяли певних думок, і були певні такі моменти, які не подобалися людям, і люди хотіли виправити ці моменти, і саме виправляючи, ну, знову ж таки, утворювались нові церкви, нові, нові деномінації. І саме в той час, коли вже три святителі були прославлені, велико святих, вже були святими, були люди, які шанували Іоанна Золотоустого і використовували певне його вчення, і не можна сказати, що визнавали його як Бога, але ставили на досить таке високе місце, але тим не менше говорили, що цей святитель, Василій Великий, наприклад, чи Григорій Богослов, трошки менший за своєю рівністю, а були послідовники Василія Великого, які знову ж таки казали, ось цей святий є найбільшим, і ми, значить, його вчення використовуємо заради спасіння, і інших не може бути. А всі решту нижчі за своєю там славою перед Богом. Переважало, знову ж таки, в таких речах не духовне, а переважало земне, і е, саме, щоб оце земне не породжувало якихось непорозумінь, е, одному святому, святителю був сон, де з'явилось три святителі. І Григорій Богослов, Іоанн Златоустий, і Василій Великий, і сказали, що перед Богом ми рівні, що е, потрібно вирішити це питання, і щоб ніхто із нас не став причиною, причиною розділення. Бо е, бачимо також, що легко розділити, але важко потім з'єднати. І от саме чому було свято трьох святих, тобто кожен із них має свій день. Найперше, день пам'яті святих – це день їхнього упокоєння. Так, і кожен із них в різний день упокоївся, і кожен має свій день пам'яті. Але було вирішено святкувати цих трьох святих в один день, заради того, щоб єдність християн була повною, щоб не розпорошувати, не розділяти, а на першому місці, щоб стояв Господь. Бо які б святі не були, які б чудотворці не були, найперше всіх нас об'єднує Бог. І Бог повинен бути на першому місці. А кожен із нас, як і святителі, і всі ми, хто живемо на землі, хто є віруючою людиною, знову ж таки, знаряддям в руках Божих, і е, найперше повинен служити не для своєї слави, а для того, щоб прославлялось ім'я Боже. Тому маємо таких великих трьох святителів, яких кожного року дванадцятого лютого шануємо і прославляємо.